Всі дівчата люблять ромашки, і руські Оксанки, і Машки. Я так люблю квіти всі, ти мені їх принеси. Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини.
Де ти таке водопостачання побачиш?
Анна Яківна розказує, як що робиться. І діти кожен потрошки додає у миску, щоб мали пам'ятку, що вони робили. І кожен собі потім. По шматочку Анна Яківна кожному роздає. І на фотографії собі коло бичка, будеш мати пам'ятку.
Ходи, ходи сюди, сідай на того бика. Сідай. Сідай. Розстав ножки.
Та...
Вони є у одному екземплярі. Ці речі.
Ну, в тебе нині привілегії.
Вилазиш? Ну ходи.
То маму туди треба. <laughs> Вона би більше бавилася.
Я да, це точно.
Йому великого треба. Яке кіно тут знімали? То домашній зайчик. Бачиш, який прикольний? Іди погладь його, йди, не бійся. Іди погладь. Бачиш? А там баранчики бігають.